Є знижки на Мукалтин п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Інтерв'ю під носом у рашистів. Зеленський вперше поговорив із журналістами просто на передовій. Відверто про втрати на фронті, скільки разів президента намагалися вбити, про Трампа та Путіна, наскільки реально вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і навіщо замінив Залужного. Про все це і не тільки детальніше розповім вже за мить. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найперше, що треба зазначити, це ексклюзивне інтерв'ю президента України і перше записане фактично під носом у росіян, менш ніж за п'ять кілометрів від зони бойових дій. У той час, коли Путін звертався до американської аудиторії Fox з білосніжного крісла в Кремлі і запевняв, що американців не повинно турбувати те, що відбувається в Україні. Зеленський же відповідав на запитання американського журналіста Брета Байера, сидячи на тлі стіни зруйнованого росіянами будинку. Ще одна особливість цього інтерв'ю – це по факту відповідь Путіну і Такеру Карлсону, який до цього і записав інтерв'ю з кремлівським диктатором у комфортному кабінеті. Він теж раніше працював на Fox News, але був звільнений. Такер Карлсон такий собі американський Соловйов, який все кричав, що у Трампа вкрали перемогу на виборах. І зрозуміло чому, бо той навіть планував віддати йому посаду віце-президента за умови перемоги на виборах. Своїми заявами Карлсон кинув виклик іншим американським ЗМІ, звинувативши їх у тому, що вони нібито охоче публікують улесливі розмови з Володимиром Зеленським і ігнорують Володимира Путіна. Щоправда, російського диктатора ніхто не ігнорував. Численні західні медіа, зокрема в бі бі сі, підтверджують, що від початку повномасштабної війни неодноразово намагалися поспілкуватися з кремлівським дідом, натомість щоразу отримували відмову. Втім, ведучий Fox Бред Байер прийняв виклик Карлсона. Він вирушив до України, щоб поставити Зеленському питання, які хвилюють американців через два роки повномасштабної війни. Байер бере інтерв'ю у Зеленського не вперше. Вони спілкувалися з українським президентом і минулого, і позаминулого року. Байер відразу ж запитав Зеленського, чи той дивився інтерв'ю Путіна. Президент України відповів наступне.
Я не маю часу протягом двох годин слухати повне марення про нас, про війну, про США.
Інтерв'ю Зеленського тривало менш ніж сорок п'ять хвилин. Його опублікували о першій ночі двадцять третього лютого за українським часом. Тому тепер розберемо заяви президента, де є відповіді на ті питання, що найбільше хвилюють народ України. Зеленський назвав умови для перемоги і оцінив шанси виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але про усе по черзі. Інтерв'ю президент України давав поблизу Куп'янська, і це такий смачний ляпас Путіну. Адже саме це місто Харківської області фюрер наказав взяти своїм військам до початку виборів в Р Ф.
Втім, не складається. Ми дійсно втратили Авдіївку і лише тому, аби зберегти життя українських військових. Але армія Р Ф, схоже, забула, як стрімголов тікала з Харківщини, коли Зе Ес У село за селом деокуповували. А враховуючи те, що основна аудиторія Fox – це прихильники республіканців, серед яких є і ті, хто не хоче далі підтримувати Україну ані озброєнням, ані грошима, місце обрано не випадково. Таким чином, Володимир Зеленський гучно заявляє: війна триває, бої тривають, і Україна зараз не має плану Б. І визнає, якщо допомогу й далі будуть затягувати і Конгрес США не дійде згоди, українців помиратиме ще більше. І як би це не звучало, це болісна правда. І поки американці бояться ескалації за надання зброї України, вони не враховують, що і так рано чи пізно стануть наступними, якщо паде наша держава. Бред Байер запитав Зеленського, які плани Україна ставить перед собою на дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо більше не отримає фінансування від США.
Я часто чую такі питання в останні місяці. Чи виживемо ми? Звичайно, але не всі з нас. Якщо світ готовий до цього, ви це побачите. Але це є трагедія. Це буде трагедія для всіх нас, не лише для України, не лише для українців, а й для всієї Європи.
Зеленський не пояснив, яким буде план Б, якщо США так і не відновлять постачання цього року. Але наголосив, що Росія, як і раніше, має перевагу як у небі, так і в чисельності.
Важко знайти щось аналогічне. Звичайно, ми знайдемо, ми не стоятимемо на місці. Нам доведеться виживати, доки ми не знайдемо якісь паралельні шляхи. Але в будь-якому разі, розумієте, ця допомога є критично важливою. Тож без неї, вибачте, у нас буде все більше героїчних хлопців у лікарнях. Тому що якщо у вас немає реального оборонного щита і такої ж потужної артилерії з боєприпасами, звичайно, ви втрачатимете людей. Нам потрібна зброя великої дальності. Ми говорили про це з конгресменами, я говорив про це із президентом Байденом. Далекобійні ракети «Атакамс» з дальністю до трьохсот кілометрів нам дуже допомогли б, тому що це нечесна війна. Наша артилерія має дальність близько двадцяти кілометрів, а в Росії сорок кілометрів. Тож якщо партнери мають такі системи, чому б не надати їх Україні?
Власне, затягування військової допомоги від США потягнуло за собою втрату Авдіївки. Це місто росіяни намагалися тяжкими боями взяти під контроль два роки, хоча мріяли про це усі десять. У тому, що США теж винні у падінні Авдіївки, визнає й сам Джо Байден.
Але треба зрозуміти, що в цьому випадку означає контролювати. Вони зруйнували все. Їхня стратегія полягає в тому, щоб зрівняти все із землею, а потім йти далі. За ці два роки вони окупували Харківську область. Тепер ми контролюємо цей регіон. Ми розблокували Чорне море. Тепер ми маємо зернові коридори і ми знищили багато кораблів російського флоту. Це ми зробили упродовж двох років. Так, минулий рік був для нас переважно складним, але Те, що було зроблено, я думаю, це була хороша робота.
І тут Бред Байер акцентував увагу на хорошу роботу – звільнення Київщини, Харківщини, Херсона та навіть плацдарм на лівому березі Херсонщини. Тож чому, попри хорошу роботу, було звільнено головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного? І ось що відповів Зеленський.
Нам треба бути швидшими. Це означає, що треба позбутися бюрократії, яка в нас є. Інакше ми не матимемо жодних шансів. Потрібно бути розумнішими технологічно і, звісно, швидшими.
У Зеленського також запитали про нагороду Героя України для Залужного та чи не означає це, що генерал і надалі підтримуватиме політику президента, чи, можливо, він піде в опозицію. Зеленський відповів, що це вибір Залужного.
Він захищав нашу націю, нашу країну. Я надав йому звання Героя України, бо я дуже вдячний йому за це.
Але попереду на Україну чекає важкий шлях, адже сотні разів прозвучало з уст багатьох політиків, що мир настане лише тоді, коли Україна вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зеленський зізнався, лише військовим шляхом досягти цього буде тяжко.
Важко деокупувати всі наші території в кордонах дев'яносто першого року лише військовим шляхом. Це дуже багато часу, це дуже довга війна, це загрожує втратою багатьох людей. Розумніше домогтися деокупації дипломатичним шляхом, але для цього потрібно тиснути на полі бою, щоб мати сильні позиції. Путін боїться лише сили, його позиції слабнуть, коли зростають їхні втрати. Нам потрібно показати росіянам, як багато вони втрачають, донести до них цю інформацію.
Не менш важлива і перевага зараз у Чорному морі. Там Зе Ес У не дають спокою рашистам регулярно. Навіть зараз українці шаленими темпами збирають триста мільйонів на морські дрони під назвою «Сія Бебі», щоб вчергове підсмажити окупантів.
У двадцять четвертому році ми продовжимо нашу успішну історію у Чорному морі. Я не буду вдаватися у деталі, але вони отримують кілька сюрпризів. Це дуже важливо.
Запитав журналіст Зеленського і про втрати. Адже якщо брати ту саму багатостраждальну і знищену Авдіївку, то лише там росіяни втратили понад сімнадцять тисяч солдат трупами, а разом з офіцерським складом і трьохсотими, які в будь-який момент можуть теж стати двохсотими, то цифри втрат зростають до півсотні тисяч. Які втрати в Україні? Точних цифр ніхто не знає. Президент конкретні цифри теж оминув, натомість назвав, яке співвідношення із ворогом.
Десятки тисяч смертей, десятки тисяч дітей були депортовані. Ми про це знаємо. Співвідношення становить один до п'яти. На одного нашого солдата, який загинув у бою, припадає п'ять російських солдатів.
Втім, найголовніше, що хвилює українців нині, коли вже перемога. Здогадок і прогнозів маса, провокацій щодо перемовин теж. За дві тисячі двадцять третій рік заголовки в усіх навіть світових ЗМІ горіли тим, що Путін готовий сісти за стіл.
Володимир Путін і досі переконує, що ніколи не відмовлявся від переговорів і, мовляв, цьому заважає лише указ Зеленського про неможливість вести переговори. Оливи в вогонь підливає і те, що в травні цього року спливає термін Зеленського як президента. Буде рівно п'ять років, як він очолив державу. Тож на цьому теж люблять поспекулювати, оминаючи факт, що ще задовго й задовго до президентства Зеленського було ухвалено закон, що вибори у воєнний час проводити не можна.
Ніхто не скасовував вибори. Закон говорить, що під час воєнного стану не можна проводити вибори. Це не якийсь закон, ухвалений при мені. Він був з самого початку. Я маю найбільшу підтримку людей. Якби вибори відбулися, то обрали б мене. Тож не треба говорити, що я намагаюся втриматися при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулись.
У росіян, як би вони не старалися і не вкидали у маси, що отут в Україні буде Майдан-три, скинути Зеленського не виходить. Як не крути, на початку війни він не втік і зміг об'єднати українців так, що під військкоматами прості хлопці днями стояли у чергах, а бабусі банками збивали ворожі дрони. Тож Зеленський зізнався, скільки він насправді був на межі життя та смерті і як на нього полювали окупанти фізично, коли не спрацювала пропаганда.
Після п'ятого мені вже стало нецікаво. Були спроби, особливо на початку війни. Мені розповідала розвідка, але зараз це не те, що мене хвилює.
Зараз же у суспільстві різні настрої, але ми продовжуємо боротися. Кожен українець мріє про закінчення війни і, звісно, задається питанням, коли кінець. Такі ж питання лунають і у світі, тож Зеленський відповів.
Не дуже справедливо питати в українців, коли закінчиться війна. Ми робимо все можливе, щоб вона закінчилася. Але давайте відверто. Світ не дуже готовий до поразки Путіна, і світ боїться зміну Росії. Отже, коли світ зрозуміє, що Путін переступив усі червоні лінії, що він не дуже адекватна людина, яка загрожує всьому світу, чий план – це знищення НАТО. Отож, коли це станеться, тоді війна і закінчиться. Я вірю лише у юридичні домовленості, вірю у двосторонні безпекові угоди, які передбачають санкції та зброю. Вірю у те, що стати членом НАТО важливо для України заради її виживання. Але, чесно кажучи, вірю найбільше в те, що лише українські збройні сили здатні нас захистити.
А таким, як Трамп, Зеленський пропонує приїхати до України і не розкидатися на увесь світ своїми гучними і по факту безглуздими заявами.
Якби він приїхав в Україну, він би побачив все на власні очі і почув на власні уха. Я радий вітати тут будь-кого з кандидатів в президенти, будь-кого, хто є лідером думок. Хочу, щоб вони побачили, що означає війна, хто почав цю війну. Не обов'язково їхати зі мною на фронт, достатньо поспілкуватися з людьми.
Але не обійшлося на інтерв'ю Зеленського і без приємних сюрпризів. До президента завітали не тільки журналісти, але й котики. А що ви думаєте про нове інтерв'ю Зеленського та чи здивовані його ризиком, записуючись під носом в росіян? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.